Пріоритетним завданням управління освіти Білгород-Дністровської міської ради є організація питного режиму дітей у закладах освіти. Дякуючи благодійним клубам програми «Ротарі Клуб» і благодійникам на місцях, в громадах, заклади дошкільної освіти міста, які працюють в очному форматі, забезпечені установками для фільтрації води ПАУ. Днями дані установки вже розвезено по садочкам. Ділиться враженнями Олена Принц.
Дуже приємно, що в цей надскладний час звертають увагу на нашу малечу. І справді звернулася до управління освіти Олена Гава із пропозицією, чи потрібні вам такі очищувачі, адже вона співпрацює із Rotary Club, співпрацює із міжнародними партнерами Німеччини, зокрема в даному випадку. І нам дійсно таку гуманітарну допомогу надали нашим садочкам. Отримали садочки перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і дошкільне відділення початкової школи. Допомагають нашим маленьким громадянам нашого міста, нашої країни, адже у нас відбувається допомога і від ЮНІСЕФ. Ми всі відкриті в цьому напрямку. Дуже приємно, що для нашої малечі відбувається така допомога.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.